Євангеліє свята Успіння Пресвятої Богородиці розповідає про Марфу і Марію. Одна клопоталася про приготування, інша слухала Слово Христове. Звичайно, ми чуємо в цьому заклик відкласти суєту і обрати молитву. Але пригадаймо історію, що сталося з цими двома сестрами. Саме Марфа, коли помер її брат Лазар, прийшла на зустріч Христу зі словами глибокої віри. Тоді як Марія залишилася вдома, залишилася, щоб плакати над своїм братом. Отже, справа не в протиставленні дії молитви. Ми всі різні, хтось молиться у тиші, хтось служить в турботах. Але головне, щоб у центрі нашого життя був Христос. Так жила Пресвята Богородиця. Вона слухала Слово, служила людям і найперше тим, що Бога Слово породило. І в годину її успіння Христос сам прийшов прийняти її душу. Нехай і наше життя буде з Ним. Тоді ми війдемо до Його радості. Зі святом!